І всім привіт, з вами Назар.
Всім привіт, з вами Саша.
І сьогодні ми будемо знімати відео Майнкрафт механізми.
І Міша.
Як бачите, TNT, що позаду мене, я його буду зривати, що ну тільки почнеться кінець відео. І може себе зірву. Ну, давайте вже розпочнемо. Перший механізм, що я хочу вам показати, це вічний двигатель. Він працює ось таким способом. Ось. Як же ж його построїти? Як же ж його построїти? Для цього вам понадобиться поршень, красна пыль, красний блок і, звісно ж, любий блок, який вам до смаку. Я візьму золото.
Навіть були.
Так. Берете. Не той поршень. Берете поршень простий. І ставите поршні в такому от положенні. Як бачите, я зробив отаку от площадочку, щоб ви бачили, як його треба класти. Так. І ставите просто ось так Блок.
біля нього.
І просто красною пиллю робите от такий от ромбик. Ні у кого не вистачає красної пилі, то можна ось так зробити. Теж буде працювати. От, ось і ось. І просто ставите красний блок. Все. А тепер скритий сундук. Як бачите, це проста золота стіна. Бачите, нічого ззаді нема. Берете, і це сундук. Як же ж його зробити? Для цього вам понадобиться поршень, рычаг, любий блок, який вам до смаку. Давайте візьму оцей. Ні, навіть не цей, а давайте
Оце.
Оцей. І рельси, і вагонеточка. З сундуком. Все. Ви ставите ось так блок і ставите на нього рельси. <coughs> І ставите на нього вагонеточку свою і ламаєте цей блок. Так. Потім берете цей блок, не ось тут ставите, а ось тут.
Біля нього.
І три блоки. Мусить у вас вийти. Ось так. І тепер берете отут, викопуєте яму. Так тихенько підходите і ставите ось в такому положенні поршень. І ось так той блок, який ви вибрали.
Ось так у вас має вийти. І просто наверху. Ви наверху.
Ставте рычаг.
Ось так і нажимаєте його. І як бачите, у вас все вийшло. Це нічого, що він ось тут все, ну, трошки просвічується. Ми зараз все ісправимо. Так. Берете цей блок і просто гоп, гоп і гоп. І все.
Як же ж розпізнати?
Як же ж його розпізнати? Як бачите, коли ви наводите на цей блок на низ, він не просвічується ось так. А коли наверх, тоді він буде просвічуватися. Так. Другий механізм, що я хотів вам показати, це пушка. Він ось так працює. Ви просто.
Третій.
Ну, третій. Ви ось так чекаєте і ось так. І дивіться, що він робить. Поніка вдарив. Так, давайте же.
Як же ж його строїти?
Давайте же покажу всім. Давайте зробимо такого, щоб був кльовий і дорогий.
Ізумрудний.
Так. Стройте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі заповнені.
Це ж не шість. Шість.
Раз, два. Тут. І знов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо хочете, щоб було красиво, можете ще тут.
І це буде по-дорогому.
Ось. Ось таке у вас має вийти. Ви ставите отут блок. Ось.
Не той.
Ось так ставите блок. Ось от сюди наливаєте не лаву,
<laughs> Воду.
<laughs> воду. І ще вам понадобиться нажимні плити, TNT і пиль.
TNT. Красная пыль.
Берете воду, ставите от сюди, не от сюди, чи не от сюди, а іменно ось сюди. Ставите TNT не от сюди, а от починаєте отак і ось сюди. Берете красну пиль і отак її робите.
Ти нічого не забув?
А, точно. Ви її не так, як я тільки що, а ви її на один блок далі робіть, так вона краще буде працювати. І ось так. Ось. А щоб І ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось.
Старайся, щоб була однакова відстань.
І просто ставите тут нажимні плити. І, як бачите, вода протікає і цей TNT зривається.
Воу.
Салютик. Так, ну як я обіцяв, що я зірву оцей TNT. Але я його не просто зірву, а зірву себе на виживанні. Почекай, візьму
Алмазами.
Креатив. Ой, не креатив, а виживання. І візьму запальничку.
Алмази ще.
Так. І пишу. Гамма моде. Гамма моде. 0. Все, я на виживанні. Давайте ще зірвемося. Так, давайте. Прощавайте.
Все.
Ну, з вами був Назар. Не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь.
З вами був Назар і
Саша.
І Міша.
до нових зустрічей.
Зустрічі.